Христос рождається, шановні телеглядачі! Ви дивитесь щотижневу екологічну рубрику телепередачі Комісії з екології Римсько-католицької церкви в Україні та Комісії з екології Мукачівської греко-католицької єпархії «З вірою в серці», під час якої ми продовжуємо знайомити вас з основами екологічного вчення церкви. Я, Біланич Михайло, ведучий екологічної рубрики. Сьогодні запрошуємо вас до розгляду теми «Зміна клімату як знаки часу та вищий екологічний досвід сучасності». Одним із основоположних завдань учительського уряду церкви є виклад морального откровення про суспільний порядок у світі на мову, спосіб думання та ситуацію певного часу і проголошення цього вчення з відповідним ступенем зобов'язання. Соціальна доктрина католицької церкви, яка включає в себе сукупність орієнтирів для формування суспільного порядку, відповідно до основоположних правд віри, стоїть на службі виконання місії церкви, тобто спасіння людини, яка живе в конкретному часі та середовищі і зустрічається з конкретними суспільними проблемами, які суттєвим чином впливають на її життя. Згідно з Другим Ватиканським собором, церква покликана завжди розпізнавати знаки часу, пояснювати їх у світлі Євангелія. Одним із емінентних знаків нашого часу є екологічна криза, що виражається в антропогенному виснаженні, забрудненні та руйнуванні природного довкілля, наслідком якої є значне пришвидшення глобальних змін клімату. Тому не слід дивуватись, а навпаки радіти, коли церква повідомляє про екологічні проблеми і зміни клімату, адже цим вона виявляє один зі знаків часу і повідомляє, як і вірникам, вести себе стосовно нього. Християнська етика відповідальності за створіння – відкрита система усвідомленої онтології природи, яка не є гарантом справедливого договору про захист земного клімату, вона лише процес пошуку у діалектиці прогресу і ризику, бідності і багатства, а також могутності і безсилля. Проблема повернення до традиції в питанні ставлення до творіння стосується фундаменту нашої культури і нашої самосвідомості. При цьому очевидно, що екологічно сприятливий сталий розвиток відноситься до специфічної сфери компетенції церкви, адже їй притаманно багато переваг перед іншими соціальними інститутами. Перше, мова йде про довгостроковий процес осмислення, для якого і призначена церква, як інституція, самим своїм існуванням орієнтована на вічність Бога. Друге, церква найбільш досвідчений глобальний гравець, так сказати. І внаслідок цього вона здатна взяти на себе відповідальність в широкому сенсі, що в наш час стає головною передумовою для подолання екологічної кризи. Третє. Християнське бачення людини визначає його цінність не за кількістю виробленого і спожитого товару, і тим самим може здійснювати повномасштабне, справедливе і відповідальне обходження з ним.
Четверте. Віра в творіння націлена не тільки на моральні заклики, але й до осмисленої комунікації, яка сприймає екологічну свідомість як частину самоповаги людини. П'яте. Специфічна особливість християнського погляду на питання довкілля в тому, що він, людина є частиною його культурних соціальних взаємозв'язків. Процес охорони природи і людини для християнської етики складають єдине ціле. Такий інтегрований етико-соціальний обґрунтований підхід, який включений церквами в програму соборного процесу за справедливість і мир і збереження творіння, може стати солідною базою для майбутнього розвитку України, Європи і всього світу. Однак це довгий шлях, в якому церкви так оволодіють і трансформують свою власну спадщину, що вона може стати суспільно визнаною силою. Отже, церкви в змозі компетентно брати участь в обговоренні кліматичних та взагалі глобальних екологічних проблем, особливо в питаннях, пов'язаних з вихованням свідомості і справедливості. Про це свідчить також найбільша довіра до інституту церкви у населенні України та більшості країн світу. На цьому я прощаюсь з вами і зустрінемося, як завжди, завжди наступний четвер. До наступних зустрічей. Нагадую вам, що ви дивились щотижневу екологічну рубрику телепередачі Комісії з екології Римсько-католицької церкви України та Комісії з екології Мукачівської католицької єпархії з вірою в серці. З вами був я, ведучий екологічної рубрики Біланич Михайло.